Здравствуйте, уважаемые коллеги.
Доброго дня, шановні колеги.
Меня зовут Яковенко Олег Анатольевич.
Мене звуть Яковенко Олег Анатолійович.
Я практикующий зубной техник, специализация керамика.
Я практикуючий зубний технік, спеціалізація кераміка.
Одновременно я также преподаю в учебном центре «Стамил» и являюсь консультантом по всей линейке продуктов для зубных техников, которые выпускаются компанией Gendental Украина.
І також я викладаю в навчальному центрі компанії «Стаміл». Являюсь консультантом по всій лінійці продуктів для зубних техніків, які випускаються компанією Джендентал Україна.
Сегодня мы начинаем серию учебных видеороликов, посвященных особенностям работы с
Сьогодні ми розпочинаємо серію навчальних відеороликів, присвячених особливостям роботи з керамікою «Ультропалін».
керамикой Ультропалин. В системе керамики Ультропалин присутствует большая техническая расцветка, на которой
У системі кераміки «Ультропалін» присутня велика технічна розколірка, на якій ми можемо бачити більшість із компонентів кераміки, такі як опаки, опак дентини, дентини, стандартні емалі, модифікатори інтенсивності, умовно прозорі опалові маси. Крім цього, ми можемо бачити цервікальні пришийкові маси і барвники. У розколірку не ввійшли на сьогоднішній день деякі з компонентів, такі як мамелонові маси та кристал опаки. Сьогодні ми будемо виготовляти коронки на 24 і 25 зуби. І саме виготовлення у нас природним чином поділиться на 6 етапів. Почнемо з першого опака. Замість першого опака можна використовувати бонди. Починаємо з порошкового опака. Готуємо його до сметаноподібної консистенції і скляною паличкою з тонким заокругленим кінцем покриваємо всю поверхню коронки. За винятком гірлянди. Як ми бачимо, порошковий опак має дуже хорошу покриваність. Але за однієї умови, якщо ми розводимо його винятково рідиною для опаку. Закриваємо всі поверхні, які будуть покриті керамікою. Злегка конденсуємо опак.
Пастоподібний опак також присутній у системі кераміки Ультропалін. Розводимо ми його за допомогою рідини для глазурі. Наносимо вже не скляною паличкою, а синтетичним пензлем-одиничкою. Кінчиком пензля тонким шаром покриваємо аналогічно всі поверхні, які будуть потім закриті керамікою. Злегка конденсуємо. Прикриваємо торець. Ту коронку, яка була покрита порошковим опаком, покриваємо ним вдруге. Для того, щоб повністю закрити, замаскувати колір металу. Аналогічним чином закриваємо коронку, покриту пастоподібним опаком. Наносимо другий шар пастоподібного опаку. Злегка конденсуємо. Накриваємо рештою, що залишилася, непокриті поверхні. І тепер зверху на пастоподібний опак ми просипаємо гранули кристалопака. Кристалопак виконує роль опак дентина і поглинає світло, що відбивається від опака. Коронки з нанесеним опаком ми поміщаємо в піч для подальшого випалення на відповідні програми.
На цьому етапі коронку, вкриту порошкоподібним опаком, ми покриваємо тонким шаром опак дентину. Це робиться для того, щоб зменшити відбиття світла від опакового шару і тим самим створити рівномірний колір коронки по всій довжині, включно з тонкими ділянками. У ділянці жувальної поверхні на місці майбутніх фісур поміщаємо невелику кількість матеріалу, модифікатор дентину охра, який буде відсвічувати через дентин і емаль готової коронки. Завдання створення форми не стоїть у нас на цьому етапі. Наше завдання – виключно закрити опак. На сусідньому зубі опак дентин ми не робимо, тому що ми вже вкрили його кристал-опаком, який, як ви пам'ятаєте, також виконує роль опак дентина. Поміщаємо роботу в піч. На цьому етапі ми займемося вже створенням форми зуба за допомогою дентину, емалі, транспарентів та інших компонентів маси. Я використовую техніку натурального сегментування, тобто починаючи від шийки з центрального сегмента, далі я наче створюю бічні сегменти і подовжую центральний сегмент. Контролюю положення зубів у дузі, обов'язково зоряні позиції. Відразу наносимо дентин з урахуванням природної, натуральної форми майбутнього зуба, залишаючи місце для нанесення емалі.
Вестибулярна поверхня коронок сформована. Злегка конденсуємо масу і переходимо до жувальної поверхні. Формуємо вестибулярний горбик. Потім дентином формуємо апроксимальні скати зуба. Маса, як ми бачимо, дуже пластична, піддатлива, дозволяє створювати всі нюанси форми. Працюємо кінчиком пензлика. Пензлі я використовую колонкові. Розпочинаємо формування оральних горбиків. Закриваємо оральну поверхню. Після того, як сформували дентинову поверхню, підсушуємо трохи масу і повертаємось до вестибулярної поверхні. Робимо вертикальні просічки, які нам у майбутньому слугуватимуть зоною тіні. Просічки викладаємо прозорою масою, в цьому випадку супертранспарантом. Уклавши транспарант, вирівнюємо поверхню коронки.
Злегка конденсуємо і розпочинаємо створення мамелонових кінчиків. Кінчик дентину, що утворився, ми подовжуємо за допомогою мамелонової маси. Мамелонові маси більш яскраві та більш опакові порівняно з дентином. Тому коронки будуть акцентовані. Місця, звідки починаються мамелони, ми прикриваємо тонким шаром дентину, щоб склалося враження, що мамелони виростають із глибини дентину. На проксимальних зонах прокладаємо знову прозору масу для збільшення прозорості коронки в апроксимальних зонах. Одну з коронок ми будемо запікати без емалі, другу коронку ми накриваємо емаллю до потрібної нам величини. Починаємо з бічного сегмента, укладаємо другий бічний сегмент, формуємо перехід на проксимальний бік, укладаємо центральний сегмент. Не припиняємо контролювати положення коронки біля зубної дуги. За необхідності дрібними порціями маси або опалесцентів подовжуємо крило зуба до потрібної нам довжини. Злегка конденсуємо. Переходимо до жувальної поверхні. На жувальній поверхні так само починаємо з формування апроксимальних скатів емалі. Злегка підкреслюємо поперечну фісуру. На молодих формуємо вестибулярний горбик.
Переходимо до формування орального горбика. Кінчиком пензля розштовхуємо, розганяємо масу на місця. Закриваємо оральну поверхню. Акцентуємо фісури. Коронку робимо на 10-15% довшою, ніж сусідні зуби. З розрахунку на майбутню усадку кераміки. Підсушуємо. Тепер тонкою голкою по лініях майбутніх фісур продряпуємо перший шар кераміки для того, щоб створити контрольовану усадку. За допомогою тонкого леза відокремлюємо наші коронки одна від одної. Прибираємо надлишки кераміки, поміщаємо виріб у піч. На цьому етапі ми коригуємо форму коронки і доносимо керамічну масу там, де нам незручно було працювати на моделі. Насамперед, це стосується шийкової зони та, звісно ж, апроксимальних зон, до яких не було доступу на моделі.
Починаємо добавки з дентину, точно так само, як ми це робили на першому випаленні. Закриваємо пришийкову зону, прибираємо надлишки дентину, злегка конденсуємо. У розриви на жувальній поверхні поміщаємо невелику кількість модифікатора дентину охра, того самого, який ми використовували на етапі нанесення опак дентину. Продовжуємо корекцію емалевими масами. На цьому етапі можна працювати транспарентом, але обережно, щоб коронка не виглядала надто склянистою. За потреби подовжуємо ріжучий край. Відправляємо роботу в піч. Після шліфування коронки переходимо до останнього етапу – нанесення глазурі та барвників. Глазур у масі Ультропалін є і в порошкоподібному вигляді, і в пастоподібному. Розводити глазур необхідно рідиною для глазурі. І тільки нею. Це стосується і пастоподібної глазурі, і порошкоподібної. Тонким шаром глазурі покриваємо всю поверхню коронки. Надлишки глазурі прибираємо пензлем із жувальної поверхні.
Невелику кількість яскравого барвника поміщаємо у фісури. Фарбуємо фісури, відтіняємо барвниками. Підфарбовуємо шийку трохи густіше в апроксимальних областях, трохи рідше в центральній області. Роботу поміщаємо у піч для випалу на відповідних програмах.